Як вас звати? Добрий день, юна леді. Як-як?
Оля.
Оля, ви тут в мікрорайоні проживаєте, так?
Так.
Ви граєтеся на цьому майданчику?
Так, мені подобається. Мені гойдалки подобаються.
Ага, а допомагаєте ось, в тому числі старшим людям, щось тут допомагати, організовувати?
Ну, минулого року, коли ми будували цей майданчик, ну, тут вся наша родина працювала, будувала, садили дерева.
Угу. Ну це класно, коли такі зелені зони, майданчики є у місті.
Угу.
Так.
І гарно.
Дякую вам, дякую. Добре, дівчата, гарні дівчата, гарні україночки. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ліліана.
Ліліана. А тебе?
Святик.
Святик, мене Микола. Ви десь тут проживаєте і, мабуть, відвідуєте цей майданчик.
Ні, ми проживаємо на Південному бульварі, але дитина сказала, що вона була тут другою бабусею на площадці, і тому мене сюди привела показати, що йому ця площадка подобається.
Як ви думаєте, важливо, щоб в місті були такі зелені зони, площадки?
Але я не тут живу. Я не тут живу.
Наскільки це важливо?
Ну, я думаю, що важливо, тому що в нас зараз настільки щільна всюди забудова, і деякі взагалі мають по 2 метри подвір'я, а решта закладена автотранспортом. То я думаю, що такі площадки для того, щоб діти мали можливість десь розважитися, обов'язково потрібні.
Дякую, дякую. Все, дякую, пані Ліліана. Може, ще щось хочете сказати?
Ні, дякую, ви запитали, я відповіла.
Добре. А як вас звати?
Марія.
Пані Марія, розкажіть, ви трохи допомагаєте тут толоку проводити?
Ні, ні, не допомагаю.
Ну, але це добре, що є такий майданчик, що є такі люди, які допомагають.
Так, це добре, що є люди, які допомагають. Якби хтось мені сказав, то я би прийшла, теж допомогла.
Ну, але що тут краще, щоб була дорога, чи будинок багатоповерховий, чи ось зелена зона?
Ні, це, щоб була зелена зона, щоб можна було вийти погуляти, щоб можна було, бо бачите, вже там зелену зону всю забудовують. Краще от і дітки гуляють, і свіже повітря би було, і було би краще, якби була зелена зона.
Ваші внуки теж граються?
У мене внуки вже великі.
Ага, вже грались раніше.
Вже великі. Але <laughs> так, але ходили там коло будинку на це.
То, може, правнуки вже.
Ні, ще нема правнуків.
А, ну, дай Бог, щоб було.
<laughs> Я дуже рада, що тут зробили зелену зону, щоб було більше дерев, щоб було свіжого повітря побільше. Так, от іду, пташки так гарно співають, аж любо послухати. А вже як будуть будинки, то вже не то буде.
Угу, дякую вам.
Добре, дякую. Прошу.
Дякую, гарного дня.
Ви жителька цього мікрорайону, так?
Так, я жителька цього мікрорайону.
І як ви ставитеся до того, щоб розвивати зелені зони? Наскільки це потрібно тут? Чи є тут такі місця, де можна от відпочити, чи діткам побавитися?
Хочу почати з того, що взагалі Івано-Франківськ – це є європейське місто, і наше місто визнано одним із кращих міст України. І не даремно, тому що в нас поєднано, знаєте, і сучасні архітектурні і дизайнерські рішення щодо забудов, але і в нас багато зелених територій для комфортного відпочинку і для того, щоб якраз відпочити і відновити свою енергію кожному жителю Івано-Франківська. Ось. І тому, як на мене, оцей баланс забудівель і залишення тих територій зелених, він має бути контрольований владою і, звичайно ж, громадами, те, що ми от якраз і робимо зі свого боку, як люди, які мешкають тут, так, в своїх будинках біля озера. Такі території, як озеро, так, яке в нас є таким територією, де багато людей збираються, відпочивають з дітьми і просто прогулюючись. Так само люди, які приїжджають у Франківськ, найперше відвідують парк Шевченка, озеро наше, так, тому що воно зроблено комфортабельним таким для всіх людей, враховуючи всі вікові межі, так, і для дітей, які можуть покататися на велосипедах, на роликах, і для старшого покоління, які можуть пройтися зручною доріжкою. Тому я хочу наголосити, що цей баланс між забудуванням і залишенням все ж таки зелених територій має бути дотриманий і контрольований. Я би хотіла, щоб кожен, перебуваючи на своєму місці, так, чи це звичайний мешканець Івано-Франківська, чи це людина, яка займає вищу чи іншу якусь посаду, тобто при владі, так, яка може впливати і контролювати ці рішення, займалася своєю справою. Таким чином ми будемо мати і зелені території, і красиві будинки, і, що найголовніше, це будемо мати перспективне майбутнє.